Тестуємо і одночасно знімаємо для вас тест LED-балки D5D130 з дуже широким на цей раз променем. Сама LED-балка має 75 см практично, достатньо довга. Це означає, що її можна кріпити або на багажник квадроцикла, або на каркас багі, чи на дах позашляховика. Така довжина достатньо універсальна, 75 см, 30 дюймів. Ця LED-балка дає потужне, дуже широке розсіяне світло, яке, можливо, не саме дальнє з всього нашого асортименту, але точно дасть фору по ширині променя. Настільки широка панорамна картинка світла цієї LED-балки. Давайте спробуємо трішечки вправо-вліво повернути світло, щоб ви побачили, як в реальних умовах воно буде освітлювати шлях попереду і по боках.